Про ситуацію на зараз у нас, знову ж таки, почну із міста Харкова. Наразі ударів і обстрілів по місту Харкову, на щастя, не зафіксовано. І натомість знову Чугуївський район, знову, відповідно, Куп'янський район, це Вовчанськ, це Великобурлуцька громада територіальні, знову були обстріляні ворожими снарядами, і цей процес, на жаль, у нас іде постійний. Тобто ті населені пункти, які знаходяться поблизу із кордоном Російської Федерації, поблизу із лінією фронту, а вона ще у нас знаходиться на території нашої області. Нагадаю, у нас двадцять дев'ять населених пунктів ще знаходяться під тимчасовою ворожою окупацією, це один і шість відсотка території нашої там області. Ось, тому о, вони зазнають таких постійних обстрілів. Звідти у нас продовжується евакуація, продовжується доставка туди гуманітарних вантажів, бо для людей це дуже важливо. Так само продовжуємо відновлювати критичну інфраструктуру. Перше, що ми е, тоді ще, тобто при звільненні безпосередньо почали відновлювати, це електромережі, і після того вже мобільний зв'язок, водопостачання, ну і зараз дуже актуально це газопостачання, відповідно теплопостачання, оскільки на вулиці досить вже відповідно прохолодно. Наразі у нас відновлено на деокупованих безпосередньо територіях майже вісімдесят відсотків електромереж, тобто ці населені пункти із електропостачанням. Зараз, коли ми говоримо про тепло, то по області і включаючи місто Харків, вона запущено вже чотириста тридцять п'ять безпосередньо котелень і е, теплових пунктів, це вісімдесят три відсотки від всього об'єму, від всього загалу. Однак поряд із цим в кожному населеному пункті ситуація своя. Наприклад, по Вовчанську ми розуміємо, що наразі із запуском місцевих безпосередньо котелень це дуже важко і, скоріш за все, ми їх не запустимо, оскільки вони на газу, а газ цей населений пункт отримував відповідно транзитом із території Російської Федерації. Коли ми говоримо про там Куп'янськ чи Ізюм, то там ситуація так само різниця. У, відповідно, Куп'янську майже всі абсолютно котельні цілі, і вони е, будуть запущені, частина з них вже працює. Якщо ми говоримо про Ізюм, то з двадцяти двох безпосередньо котелень, які там існували, шість лише ми запускаємо, тому що інші просто банально зруйновані, ми їх відновити на цей опалювальний сезон не встигнемо. Відновлюємо також і надання медичних послуг. По місту Балаклія у нас сьогодні йде активне відновлення місцевої лікарні, і це вкрай важливо, тому що люди вже незабаром зможуть отримувати медичну допомогу другого відповідно рівня, тобто не лише, умовно кажучи, первинну, це в амбулаторіях, ну а й ту, яку вони звикли, і там зараз завдяки тим коштам, які виділені були із резервного фонду урядом нашої держави, буде закуплено вже найсучасніше медичне обладнання, і люди отримують гідну, відповідно, професійну медичну, тобто, допомогу. Ідуть виплати далі.
Пане Олеже,
Да.
да, давайте про виплати, потім я задам своє питання, будь ласка.
Ідуть виплати за допомогою міжнародних організацій, це відповідно Червоний Хрест, це ООН і взагалі у нас дуже висока підтримка між, міжнародних інституцій щодо доставки, в тому числі продуктів харчування, разових адресних виплат і індивідуальним внутрішньо переміщеним особам, а їх у нас по області чотириста п'ятнадцять тисяч. Ну і, звичайно, відповідно доставляються будівельні матеріали для відновлення помешкань людей, які ми ще зможемо відновити в цей опалювальний сезон.